Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні у нас 9 листопада і саме сьогодні ми будемо висаджувати озиму цибулю. Я покажу, які я обрав сорти голландської озимої цибулі, на яку глибину ми її будемо висаджувати, яку брати міжрядку, розповім деякі тонкощі та нюанси, щоб ви отримали крупну здорову цибулю. Розповім вам, чим та як я її буду обробляти. Дивіться далі у відео. Сьогодні для посадки я вибрав 8 сортів, із них буде 3 ранніх. Це всім відомий Радар, це буде Штутгартен Різен, а також Шекспір. Із пізніх сортів це буде Сеншуй, а також Центуріон F1. Ну куди ж ми без салатної цибулі? Це буде сорт Айсберг, біла цибуля салатна, а також старий добрий Red Baron. І для мене це новинка, такий сорт, як Бомбар'єр. Це також пізній сорт видовженої цибулі. Хочу сказати важливу річ і зупинити свою увагу на такому найпопулярнішому сорту озимої цибулі, як Радар. Зараз дещо вашої уваги. Так як у нас все, що популярне, то має підробку. Зараз достану вам одну цибулину і покажу вам, як виглядає форма справжнього радару. Так як всі кричать: у мене радар, у мене радар, і ви попадаєте на ті ж самі граблі. Ось форма справжнього радару. До речі, усюди вже готова цибулина радару. Це вирощений у нас у сезоні 2024 року. Сподіваюся, разом з вами ми достигнемо такого ж самого результату. Зараз хочу сказати декілька слів плюсів та мінусів пізньої висадки озимої цибулі. Із плюсів це буде те, що при пізній висадці озимої цибулі пір'я у неї не проросте до настання різких морозів і наша цибуля не вимерзне. І плюсом буде те, що більшість патогенів, а також шкідників вже на даний час сплять. Із мінусів буде те, що наша цибуля може не встигнути прорости, добре вкорінитися і можуть вдарити різкі морози. Якщо вірити нашому прогнозу погоди, то холод наступить через неділю. Тобто у нас є для вкорінення ще цілий тиждень. Наш посадковий матеріал я буду обробляти таким препаратом, як Максим. Він захистить нашу цибулю від таких хвороб, як фузаріоз, а також сира гниль. Препарат Максим 10 мл ми розбавляємо на 2-2,5 літрів води і замочуємо нашу цибулю на півгодини. В попередньому відео при посадці озимого часнику я також застосовував цей метод. І в коментарях ви мені писали, чи просушувати часник або ж то цибулю перед посадкою. Я після того, як замочив її на півгодини, висипаю в друшляк, Вона стікає, трохи просихає, і потім я вже йду і її тикаю, саджу, як вона звете, так і буде. А також існує ще один метод обробки посадкового матеріалу, такого як часник або ж цибуля, тим же самим препаратом Максим, методом оприскування. Тобто, що ви робите? Ви 10 мл розводите на 80-100 мл води і оприскуєте ваш посадковий матеріал. Я використовую обробку, тобто замочування. Також ви мені задавали таке питання, яка температура повинна бути для нашого розчину. Температура повинна бути комнатна, тобто від плюс 10 градусів до 22, тобто кімнатної температури. Препарат добре, як ми бачимо, розчиняється. Ми вимішуємо і наш розчин вже готовий. Зараз будемо замочувати нашу озиму цибулю. Як я замочую, в цей раз вирішив спробувати прямо в сітці, я всюди занурюю її, щоб потім її не гратися з нею, нічого не робити. Як вам робити, це вже вибір ваш. А також хочу ще вам поділитись таким лайфхаком. А коли у вас дуже щільний чорнозем, ви можете зробити пів сантиметра, просипати піском для того, щоб ваша цибуля росла в більш пухкому та рихлому ґрунті. Також дуже важливе питання, на яку глибину садити цибулю, яку брати відстань між цибулинами і яку робити міжрядку. Якщо у вас пісок, ви глибину посадки берете 4-5 см. Якщо у вас щільний чорнозем або ж просто чорнозем, глибину посадки ви берете 5-7 см. Міждурядку я для себе обрав 30 см, так як я потім буду рихлити її вже весною або ж влітку таким ручним їжаком. І помилкою номер один, яку ви допускаєте, це загущення. Для прикладу, я взяв дві цибулини. До речі, це Штутгартен Різен, це радар. Чому ми беремо від цибулини до цибулини 12-15 см? Коли цибуля буде налазити, витісняти одна одну, таких розмірів ви не отримаєте. Тому я раджу і рекомендую мінімум брати 12 см, а я сьогодні буду брати 15 см. Це від однієї цибулини до іншої. І результат ми побачимо вже весною. Перша у нас на черзі буде озима цибуля Радар. Вона вже у нас вимокла і трохи просохла. Хто дивився наше попереднє відео, я цю палку Використовував для посадки озимого часнику, де я собі намітив відстань між часничинами. Тепер я цю відстань буду використовувати для посадки озимої цибулі. Так, ось сюди у нас. Можливо, існують люди, які не знають, як пригортати, як це робити. Я вам коротко сюди покажу. Я йду, пригортаю рядочок наш. Цибулька вже посаджена, нічого тут складного немає. Цибульку ми пригорнули. Тепер зворотньою стороною граблів я трошки розрівнюю наш ґрунт. Чому зворотньою? Щоб не пошкодити вже висаджену цибулю. Пройшлись, пройшлись і все. Навели красу та порядок. Грядка у нас вже готова. Друзі, сьогодні разом з вами ми посадили 8 сортів озимої цибулі. До цього ми на цій ділянці висаджували сидерати, потім готували ділянку під посадку озимого часника та озимої цибулі. Всі ці відео є на нашому каналі. Разом з вами ми будемо проходити шлях від підготовки ґрунта до готового врожаю. Хто ще не підписався, зробіть це негайно. А наразі настав час ставити лайки та підписуватись на наш канал. І нехай росте!